Ми являємо собою абсолютну взаємодію. Батьки, діти, дідусі, бабусі тощо всі являють собою однакові елементи однієї системи.
Як я ставлюсь до дітей?
Діти – це не діти, це насправді дорослі, які просто набагато обмеженіше розуміють навколишній світ. Але тією мірою, якою вони його розуміють, вони зобов'язані брати участь у ньому розумно, і ти повинен їм це пояснювати і ставитися до них так, і вони це зрозуміють.
Тобто я не сюсюкаюсь, я ставлюсь до дітей як до дорослих?
Звичайно, ти виправляєш себе і свою душу тим, як ти ставишся до дітей і до домочадців.
Як я ставлюсь до дружини або як дружина ставиться до чоловіка?
Абсолютно як до себе. Тобто найголовніше, що ви одне одного підтримуєте у ваших взаємних діях, у розуміннях того, що з вами відбувається.
Що таке мої поступки щодо іншого, щоб не придавити його, а поступитися йому? Що це таке?
Я скасовую себе.
Просто ось так я можу це зробити.
Так, просто скасовувати.
Заради чого? Ось я це роблю, заради чогось я це роблю, правильно?
Заради того, щоб бути правильним елементом у системі світобудови, розумне ставлення до всього.
Що ми всередині системи, так? І ми маємо її відповідати.
Так, інтегральна система природи має розкритися перед нами, у нас, навколо нас, дедалі більше і більше в наших відчуттях, і в ній ми побачимо цю програму величезну, яка називається Творець. Ми перебуваємо в одній системі, в одному світі, в одній кулі, в одній сфері. Усередині цієї сфери всі рівні, всі взаємопов'язані, всі доброзичливі, всі пов'язані почуттями взаємної любові, поступок, взаємодопомоги. Ніхто не думає про себе, а тільки про інших. Це є законом взаємопов'язаної інтегральної системи світу. Якщо ми до цього прийдемо, ми до цього прийдемо обов'язково. Але що швидше ми до цього прийдемо, то швидше зрозуміємо, чого вимагає від нас природа, Творець, байдуже як називати, і справді виявимо прекрасне майбутнє.